Параграф 3. Як і з чим працюють у хімічних лабораторіях? Я побачила, що в хімічному кабінеті майже весь лабораторний посуд зроблений зі скла. Цікаво чому? Можливо, щоб усі побоювалися його розбити та працювали обережніше? Лабораторний посуд та обладнання. Робота в хімічній лабораторії комусь може нагадувати чаклунство, а для когось вона не відрізняється від дій на кухні. Але хімік, хімікиня використовують не звичайний посуд, а спеціальний, хімічний. І змішують не харчові продукти, а хімічні реактиви. Більшість лабораторного посуду – це тонкостінні скляні посудини різної форми, у яких виконують досліди або використовують для інших дій. Хімічна склянка, круглодонна колба, плоскодонна колба, конічна колба, пробірки, крапельниця, лійки, лійка ділильна. На деяких скляних посудинах можна побачити мітки. Це мірний посуд, який використовують для вимірювання об'ємів рідин. Мірні пипетки, мірний циліндр, мірна колба, бюретка. Деякий хімічний посуд виготовляють із порцеляни. Порцелянова чаша, у якій зазвичай випарюють розчини, ступка з товкачиком, порцеляновий тигель із кришкою, у якому можна нагрівати і прожарювати тверді речовини. Для виготовлення лабораторного приладдя використовують також інші матеріали – метал, пластик, деревину тощо. Пластикова піпетка, сталевий шпатель, тримач для пробірок з деревини, металевий пінцет, ложки з кераміки та металу. Устаткування, у якому можна закріпити певний об'єкт, називають штативом. У лабораторній практиці використовують різні штативи. Штатив для пробірок, лабораторний стрижневий штатив, на якому можна закріплювати хімічний посуд у тримачах і на кільцях. Нагрівні прилади. Багато хімічних дослідів виконують за нагрівання. У багатьох хімічних лабораторіях використовують газові пальники. У них згоряє природний газ, а температура полум'я може сягати 1500 градусів Цельсія. Але в шкільних кабінетах газові пальники не використовують. У шкільних хімічних кабінетах частіше використовують спиртові пальники – спиртівки. У них зазвичай спалюють етиловий, медичний спирт. Полум'я спиртівки холодніше за полум'я газового пальника. Його температура не перевищує 1200 градусів Цельсія. Іноді в хімічних лабораторіях користуються спресованим сухим паливом. Його полум'я ще холодніше і до того ж дуже кіптяве.
Спалюють сухе паливо на спеціальній жаростійкій підставці. Я зрозуміла, хімічний посуд має бути прозорим, щоб краще бачити те, що в ньому відбувається. Так, і напевно, щоб посуд не псувався, скло не реагує з більшістю речовин. Але треба навчитися правильно ним користуватися. Дякую за перегляд та до зустрічі у нових відео.